Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Думала я, думала, ходила півдня. Записувати, не записувати відео сьогодні, бо я впевнена, що дуже багато будуть записувати, виходити в етер, підбивати підсумки і так далі. І поки я надумала, <laughs> вже й сонце пішло так до заходу, тому я вирішила, все ж таки потрібно, бо кінець року, не так кінець року, ні-ні-ні, кінець місяця, а в мене означає кінець місяця, підбиваються перегляди, монетизація і так далі. І так сталося одна. Щодня це стається, але у Львові нещодавно теж це сталося, так, і мені треба, щоб дуже-дуже пішли перегляди, покращилися, хоча навряд чи це виправиться за один день. Чи то за одне відео, але спробую вірватися в етер і може трішечки так мені побільше переглядів. Отже, що я хочу сказати. Підсумки я не буду, звісно, що підбивати. Які підсумки? Підсумки – це те, що головне, що живі. Сьогодні звичайний день для мене, завтра теж буде звичайний день. Єдине, що то це вже буде інший рік, 24-й рік, і, відповідно, війна продовжується, війна є, війна триває, і боротьба наша триває, і вона буде продовжуватись не 2, не 3 тижні, як багато хто може там спочатку якось ще щось слухав там. І, мабуть, що і не 2, і не 3 місяці. Так виглядає, що нам ще ого-го боротися і боротися, бо війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. І вони це вже неодноразово показали. Але ж, так, будуть багато хто загадувати бажань, бажати. Наше єдине бажання найбільше про те, єдиним бажанням ми цю війну не виграємо. Тому, крім бажань, треба робити, треба конкретні дії, конкретна зброя, люди. І що треба робити так? Хто що може долучатися, допомагати, волонтерити, все, що ми можемо, робимо. І точно не лише одними бажаннями ми живемо, а все ж таки матеріальними речами долучаємося так до перемоги і реальними справами. Тому так, тому ось такі підсумки, що ми боремося, Україна є, але все-таки війна триває і буде тривати. І так, чому я ще вирішила, от як я говорю, що в мене підбиваються в кінці місяця, YouTube підбиває перегляди, монетизація і так далі. 29 числа, півтора дні, так, позавчора був масований обстріл, дуже величезна кількість різних видів, так, ракет і літаючих небезпечних тих апаратів запустила країна-терорист, і в тому числі і у Львів.
були зафіксовані так вибухи. Ось, є в мене одна знайома, ми з нею слінгували. Слінгували, мабуть, що наші середні діти, так, десь плюс-мінус одного віку. Ось, тому я з нею пересікалася, спілкувалася, коли діти були менші, відповідно, на слінгах десь там на каву ходили. От, і потім в садочки вже наші зовсім-зовсім поруч. От, потім я знала, що теж третя дитина в неї народилася, і ось так якось час до часу бачилися та спілкувалися. І почалася повномасштабна війна, я знала, що її чоловік, він, виявляється, теж на моїй фірмі працює. Фірма в мене дуже велика, тому ми з ним не працювали прямо в одній команді, але точно на одній фірмі. Він пішов добровольцем, хоч мав вже на той час троє малолітніх дітей, але, ну, вирішив так піти захищати свою країну. От, загинув, на жаль, загинув, і та пані, знайома моя, вона лише сама з трьома дітьми. І ось приліт позавчора так дуже потрощило їхню квартиру. Вона з дітками відбулися такими, якби, ну, тілесними ушкодженнями, ніби не критично, бо точно не в лікарні вони. Але дуже-дуже-дуже, ну, квартира просто шалено постраждала. Ось так, щось їм виплачуватиме, якби міська рада чи то місцеві органи влади, але зовсім мало покривають їм насправді. Я навіть не знаю, чи, можливо, так, вікна швидше за все, що замінять, бо там ні вікон нема, ні дверей, все повибивано, абсолютно вилетіло. Тому так, тому я вирішила ось, що цей заробіток, який мені YouTube нарахує з моїх двох каналів, я точно перекажу тій знайомій своїй, та, бо вона точно цього потребує однозначно. Та. І ось своєю балаканиною якоюсь, можливо, я щось зможу більше, так, на долара на два мені більше нарахує, і я передам це Юлі на ремонт квартири, бо все ж таки то, <laughs> жити потрібно далі і жити в стінах в нормальних так умовах. Ось так, ось так. Але що в мене, як завжди, я буду записувати відео, озвучувати відео, хоч так. Я насправді не те, що святковий настрій, взагалі так, ну, нема такого в мене поняття, святкуємо, не святкуємо. Так, Різдво було, співали, колядували, Різдво – це наше автентичне свято. Ось і воно нарешті стало так, як і має бути перед Новим роком, бо сьогодні Маланки, завтра Василя, завтра хлопці підуть посівати. Ось так, як і наші традиції завжди, як воно все і водилося, і було в Україні. Так. Тому так будуть відео, часом тяжче, часом якось легше, часом жартуєш сам над собою, більше відео жартуєш. Тому так, по-всякому. Я думаю, у нас зараз усіх дуже такі якби настрої.
І думки, і такі гойдалки, чи то навіть, може, американські гірки. Хоча <laughs> насправді я відвідувала кілька парків атракціонів за кордоном, і я ніколи не йшла на американські гірки. Це, ну, я не дуже як то, <laughs> люблю ризик в житті. От, і тим більше не люблю таких відчуттів, де просто зашкалює адреналін, тому не знаю, я хіба просто можу сказати, от такий настрій, як американські гірки. Насправді я на них не була і навряд чи вже і наважуся. Але бачила <laughs> досить близько, як то відбувається, тому так. Тому так, поділіться зі мною, кілька коментарів мені лишіть, що у вас, як у вас з настроєм. Плануємо далі боротися, плануємо далі долучатися, незмінно і невпинно робимо те, що ми робимо. Ага, і ще я згадала такий нюанс і момент. І це вже ось, бо я теж підписана на кілька таких там, якби, обговорень, каналів, новинних і так далі. І ось те, що я не раз, і не два, і не п'ять говорю, що інформаційна, якби, ну, боротьба, бо насправді боротьба – це таке поняття досить, ну, важливе, та? Тому інформаційна, ну, нехай назвемо її боротьба теж. Що так, країна-окупант, вони дуже багато вкидають коштів в ту сферу, в створення фейків, очорнення нашої країни, в очорнення наших воїнів, так, і так далі. Тому я і казала, що я англомовний канал створила, ось, і там намагаюся додавати світлини в якісь там групи іноземні, і десь там мельком згадую так і обстріли, і Україну, і так далі, бо не дуже люблять за кордоном, коли ось такі всілякі негативні новини поширюєш, бо, ну так, вони живуть своїм життям, в них все окей, тут в нас зовсім не окей. І ось знову ж новина, сьогодні я прочитала, що так, країна-окупант, вони вже знайшли якісь там дані, що вони Францію так намагаються там розхитати недовіру суспільства до країни своєї. Чому саме, що ось ця допомога, яка йде Україні, вона зменшує якби платоспроможність і добробут населення, тобто розхитують зсередини, так, знаходять країну, в якій є прихильність до і далі, попри повномасштабне вторгнення в Україну, і далі от мешканці тієї країни, вони далі прихильні до країни-окупанта, так. Ось, і от розхитують. І це ж не просто так, тобто цілеспрямовано створюються боти всілякі, всілякі акаунти, і ось ніби отак, отак, отак нав'язують. Тому і я завжди закликаю, навіть ви маєте світлини, зайдіть в якусь групу, додайте ті світлини, десь там згадайте Україна, і вже, тобто, щоб ми мелькали, щоб ми про себе говорили, щоб ми нагадували і говорили про обстріли, про все, що тільки можна, доки нас не блокують масово. Ось, щоб ми постійно говорили про себе, щоб вони не втомлювались, не забували, не відсували нас на другий план, адже нас все-таки кількісно менше, і ми мусимо вдвічі так, якби напористіше Працювати навіть доносячи інформацію, нагадуючи про себе і розповідаючи, бо вони ж теж розповідають тільки своєї версії, та хто там кого обстрілює, але ж ми знаємо, як воно насправді відбувається. Треба це теж доносити в світ, бо вони, ну так, менше про це говорять. Тому ось так нагадала такий, якби, пункт, <laughs> що хотіла вам теж розповісти. От, можливо, хтось теж захоче, хай там коли-неколи, але долучатися і нагадувати про нашу країну і про те, що тут відбувається з нами. І так, дякуватиму за відгук, дякуватиму за будь-які реакції. Всім до наступних відео, як завжди, і па-па!